Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу. Це наш щоденний прогноз погоди в Україні на середу дванадцятого березня. А перед початком не забудьте підписатися на наш канал, щоб завжди знати, що одягти завтра. У середу дванадцятого березня Україна перебуватиме під впливом атмосферного фронту, який рухатиметься із Центральної Європи. Це призведе до збільшення хмарності та опадів у більшості регіонів нашої країни. Температурні показники залишатимуться досить високими, як для березня місяця. Цього дня синоптики не прогнозують урагани чи екстремальні явища, попри чутки, які могли ширитись раніше. Український гідрометцентр спростував повідомлення про ураган, наголосивши, що пориви вітру хоч і будуть відчутними до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду у західних областях, але не досягнуть небезпечного рівня. Водночас у Карпатах та на Закарпатті оголошено перший рівень небезпечності – жовтий, через значні дощі. А далі більш детально по регіонам. На заході України очікуються помірні дощі протягом дня. Температура вночі залишатиметься в межах плюс п'ять, плюс вісім градусів, а вдень підніметься до дванадцяти, плюс п'ятнадцяти градусів. У Карпатах можливі сильні опади, подекуди з грозами. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У північних областях буде хмарно з дощами, які розпочнуться ближче до обіду. Нічна температура складе плюс шість, плюс дев'ять градусів, денна плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять градусів. У Київській області опади будуть помірними, а температура в столиці вдень досягне плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Центральні області протягом дня прогнозуються дощі, але будуть не такими інтенсивними, як на заході. Температура вночі плюс п'ять, плюс вісім градусів, вдень плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів за секунду. На сході України очікується хмарна погода з проясненнями, та дощі можливі ближче до вечора. Нічна температура плюс чотири, плюс сім градусів, денна плюс тринадцять, плюс шістнадцять градусів. У південних областях стовпчики термометрів вночі коливатимуться в межах плюс вісім, плюс одинадцять градусів та вдень плюс сімнадцять, плюс двадцять один градус. Дощі очікуються у другій половині дня, але будуть короткочасними. Вітер південний сім-дванадцять метрів за секунду. дванадцяте березня стане днем із типово весняною погодою, теплою, але дощовою. Рекомендуємо уникати перебування під старими деревами чи рекламними щитами через пориви вітру. А також візьміть із собою парасольки або дощовики, адже опади ймовірні майже по всій території країни.
А на сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Також не забувайте підтримувати наших захисників Збройні Сили України. І до зустрічі завтра!